Вітаю вас, 11 класи! Ми з вами сьогодні будемо готуватися до контрольної роботи з алгебри за темою інтеграл та його застосування. І так, виконаємо з вами тренувальні вправи перед контрольною роботою. Що вам може там зустрітися? Пишемо з вами підготовка до контрольної. Підготовка до КР. Так. На інтеграли і його застосування. Ще раз повторюю. Перше завдання, яке у вас там трапиться в контрольній роботі, номер один, він йде з порожнім кружочком початкового рівня. Треба обчислити інтеграл, і буде дано вам два інтеграли. Отже, перший інтеграл – це у мене визначений інтеграл від π на 4 до π на 2. Функції dx поділити на синус квадрат х. Так, дорівнює. Dx піднялося вгору, тому що було помножене на функцію 1 ділене на синус квадрат х. Це стандартна функція, в неї є первісна, це мінус котангенс х. Так, від π на 4 до π на 2. Тепер підставляємо по формулі Ньютона-Лейбніца. Спочатку значення, яке було вище. Це у нас мінус котангенс π на 2. Відняти, знову підставляємо мінус котангенс, тільки вже π на 4. Так, дорівнює у нас з вами котангенс π на 2, він дорівнює 0, мінус на 0 не впливає, тобто мінус 0 не буває, що таке координати, просто 0. Тут у нас з вами мінус на мінус дає знак плюс, котангенс π на 4 – це у нас 1. І виходить 0 плюс 1, відповідь 1. Так, і другий інтеграл. 2, визначений інтеграл від 1 до 2 функції 1 мінус 1 поділити на х у квадраті dx. Що ми можемо? Ми спочатку можемо х у квадраті підняти вгору. Це все рівно, що визначений інтеграл від 1 до 2 функції 1 мінус х у мінус другій степені dx. І тепер можемо його інтегрувати. І так, у нас з вами первісна від одинички, це у нас просто х, відняти первісна у нас від х в степені рахується по формулі, це у нас х в мінус першій степені поділити на мінус 1. Так, від 1 до 2. Давайте повертати х мінус першій степені знову на місце. Воно було в нас спочатку знизу, тому повертаємо, щоб у нас була додатня степінь. Вниз спускаємо у знаменник. Буде у нас х мінус, вгорі виходить, залишається від нього коефіцієнт, лише його одиничка.
Поділене на мінус х в першій. І тоді в нас виходить від 1 до 2, що це х додати 1 іксова. Від 1 до 2. І по формулі Ньютона-Лейбніца підставляємо спочатку верхнє число. Це у нас буде в дужечках 2 плюс 1 поділити на 2. Відняти, підставляємо всю функцію друге число 1 плюс 1 поділити на 1, це також буде 1. Так, виходить, що у нас 2,5 в перших дужечках відняти 2 в других дужечках. Дорівнює у нас з вами 0,5. Все, відповідь у нас з вами це половинка. Перше завдання розв'язано. Давайте друге завдання. Так, пишемо з вами номер 2. Для цього нам знадобиться координатна площина. Так, друге. Що тут просять в другому завданні? Знайдіть площу фігури, площу, тобто ми шукаємо невідомо, яка обмежена такими графіками функцій. Y дорівнює x у третій степені, y дорівнює 0 і x дорівнює 2. Так, давайте будемо з вами будувати. Отже, у нас з вами виходить, що оця функція це у нас непарна, тому що третя степінь, вона симетрична відносно 0, 0. Буде проходити через координати 1, 1. Якщо 2, то у нас піднімається туди до 8. Ось так, одна гілочка буде туди до 8 підійматися. Далі в мене вже місця немає будувати. Так. А друга буде симетрично до мінус 8 подиматися в протилежній чверті. Так, ось ми побудували з вами це y дорівнює x в третій. Тепер будуємо з вами y дорівнює 0, це знайшли 0 по y, проводимо з вами горизонтальну пряму, це якраз y дорівнює 0, y 0. Так, і x дорівнює 2, знаходимо з вами 2 по x і проводимо, да, через цю точку вертикальну пряму. Це у нас пряма х дорівнює 2. Так, і тепер дивимося, ось ці три прямі, зелененька, синенька і червоненька, вони якраз в мене створюють фігурку. От, фігурка обмежена цими графіками функцій. Треба порахувати площу цієї фігури. Площа у нас з вами – це інтеграл. У нас інтеграл, ми бачимо, визначено від 0 до 2. Функції у нас з вами вгорі функція Вгорі у нас наша непарна, знизу у нас 0, тобто від верхньої віднімаємо нижню, але при відніманні 0 у нас нічого не поміняється, тому це х просто в третій. Х мінус 0, бачите, від верхньої треба нижню відняти, але друга функція нульова, тому можемо не писати мінус 0, просто х третій dx. Дорівнює. Виходить, що у нас первісна від х в третій – це х в четвертій поділити на 4. Визначаємо від 0 до 2. І за формулою Ньютона-Лейбніца спочатку двійку підставляємо, це в нас буде 2 в четвертій на 4, мінус, потім 0 підставляємо, 0 в четвертій на 4. 2 в четвертій на 4 – це у нас 16 четвертих, мінус 0, 16 четвертих – це 4, мінус 0 дорівнює 4. Порахували з вами це завдання. Наступне завдання, третє, давайте тут так само виконаємо. Тут не по графіку вже. Цей графік був до другого завдання. Третє завдання. Треба знайти первісну для функції f маленьке від x дорівнює 4х в третій мінус 2х плюс 3, яка проходить через точку А з координатами 1 і мінус 2. Знайдіть первісну, тобто f велике від х ми повинні знайти. Невідомо, знак запитання. Так, первісна – це у нас з вами інтегрування, тобто ми інтегруємо цю функцію. У нас з вами інтеграл від функції 4х в третій мінус 2х плюс 3 dx. Це в нас буде виходити. Коефіцієнт 4 виписуємо, а первісна від х в третій степені – це х в четвертій на 4. Відняти. Коефіцієнт 2 виписуємо, а первісна від х, х це в першій степені, тобто буде х в другій на 2. І додати, коефіцієнт 3 виписуємо, і первісна від одинички, тут же ж другий множник 1, це у нас з вами х. Так, тут немає визначення від чого до чого, це не визначений інтеграл. Отже, дорівнює, давайте спочатку причішемо. У нас з вами виходить, що це буде х в четвертій, 4, 4 скорочується, мінус х в другій, плюс 3х, і не забуваємо в кінці, якщо це не визначений, плюс ще деяке число c.
Так, знайшли. Тепер що? Це ми з вами знайшли, як виглядає наша з вами первісна f велике від x, але не вистачає літери c. Але ми знаємо, через яку точку вона повинна проходити, який результат отримувати. Отже, пишемо f велике, замість х беремо координату х цієї точки 1 і підставляємо в нашу функцію. 1 в четвертій мінус 1 в другій плюс 3 помножити на 1, додати це, і це повинно давати результат, це, y – це наші ще результати при підстановці іксів, повинно дорівнювати мінус 2. І виходить, що у нас це 1 відняти 1, додати 3, додати c дорівнює мінус 2. Тоді звідси можна 1, 1, по-перше, воно скорочується. І тоді звідси виражаємо це, у нас буде дорівнювати мінус 5. І тоді наша з вами первісна f від x буде мати такий вигляд, що х в четвертій мінус х в другій плюс 3х, і замість c підставляємо, ми знайшли мінус 5. Так, це відповідь на третє завдання. Тут у нас не визначений інтеграл. Наступне, четверте завдання. Давайте я опускаюся нижче. Графік з собою буду координатну площину забирати, там нам ще знадобиться. Так, розв'язуємо з вами наступне наше четверте. Тут вже первісні складених функцій приховані. Так, записуємо. Отже, номер 4. Я нагадую, що коли ми шукаємо первісну від ну, визначеного інтегралу від а до b складеної функції kx плюс b dx, то спочатку ми повинні з вами записати наш множник 1 поділити на оцей коефіцієнт, який заховався перед іксом k, а потім вже множити, да, на первісну цієї функції f велике, да, kx плюс b. Так, і по формулі Ньютона-Лейбніца розв'язувати. Записуємо з вами перш. Тут буде два приклади в цьому четвертому номері. Отже, у нас інтеграл від 0 до π на 2 функції 3 косинус 3х плюс 1 друга синус х поділити на 2 dx.
Так, це у нас з вами виходить все рівно, що брати окремо від кожної функції інтеграл, окремо від першої, окремо від другої. Давайте напишемо, це у нас інтеграл від 0 до π на 2. Коефіцієнт 3, до речі, можна винести за дужки, за значок інтеграла. Під інтегралом залишається косинус 3х dx. Так, додати коефіцієнт 1 друга за значок інтегралу, залишається у нас від 0 до π на 2 функція синус х на 2 dx. Так, дорівнює. Вони обидві у нас з вами складені. У нас не просто х заховався під косинусом, а 3х, отже тут у нас коефіцієнт 3. І тут у нас не просто х заховався за косинусом, а 1 друга х. Отже, тут коефіцієнт у нас з вами 1 друга. Записуємо, що в нас виходить. 3 помножити коефіцієнт у вигляді 1 ділене на цей коефіцієнт виносимо наперед. Тут у нас буде 1 третя. І вже первісна від косинуса можемо сказати, що у нас буде це синус 3х. Так, додати 1 друга, і до нього ми виносимо 1 поділити на 1 другу, це буде просто 2. І первісна від синуса це буде мінус косинус х на 2. Так, від 0 до π на 2. Дорівнює, дорівнює. Давайте спочатку, дивіться, у нас тут з вами під час множення 3 і 3 коротиться, буде просто синус 3х. Так, і тут 2 і 2 під час множення коротиться, і у нас мінус сильніший буде мінус косинус х на 2. Так, від 0 до π на 2. Тепер можемо підставляти. Спочатку верхнє число по формулі Ньютона-Лейбніца. Отже, в нас буде синус 3π на 2 відняти косинус π на 4 виходить. Відняти, підставляємо синус 3 на 0 просто 0, синус 0, відняти косинус 0 на 2 просто 0 виходить. Дорівнює. Так, отже, синус 3π на 2 у нас з вами, давайте тут підкреслю, синус 3π на 2, у нас це таблична дана, воно дорівнює мінус одиниці. Мінус косинус Пі на 4, воно дорівнює корінь із 2 на 2. Так, відняти в других дужечках синус 0 – це 0, а ось косинус 0 – це 1, тобто мінус 1. Знімаємо дужечки, буде в нас мінус 1 мінус корінь із 2 на 2 і плюс 1. Мінус і плюс 1 протилежні скорочуються, відповідь мінус корінь із 2 на 2 у нас залишається. З'ясували. Так, і давайте з вами друге розв'яжемо. 2. Також складена функція. Отже, корінь, вибачаюсь, інтеграл визначений від 1 до 4 функції 3 поділити на 2 корінь із 3х додати 4 мінус х від цього всього dx. Так, ну це можна окремо розписати. Дивіться, у нас перша функція раз і друга функція. Кожну функцію окремо взяти під інтеграл. У першій функції, я бачу, є 3 других коефіцієнт, тому можу одразу винести наперед 3 других, інтеграл від мінус 1 до 4, і функція, яка всередині залишається у нас 1 поділити на корінь із 3х плюс 4 dx. Відняти, тут у нас інтеграл від мінус 1 до 4 х dx. Дорівнює. Перша функція у нас з вами складена. У вас є 1 поділити просто на корінь із х, а у нас тут з вами 3х плюс 4. Тобто тут коефіцієнт перед х заховався 3. Отже, треба тут ще буде писати множник. Так, давайте я табличку поки що тут поставлю, приберу. Що в нас буде? Виходить, що у нас 3 других помножити, у нас 1 поділити на 3, виходить множник. Так, і уже первісна 1 поділити на корінь з х, це 2 корінь, да, із цього ж виразу 3х плюс 4. Так, знайшли. Відняти, а тут легко у нас з вами первісна від х, це х в першій степені, тобто х в другій на 2. Х в другій на 2. Так, від мінус 1 до 4 дорівнює. Все, тепер давайте я повністю все приберу і допрацьовуємо з вами.
Так, у нас тут під час першого множення будуть відбуватися скорочення. 3 і 3 скорочуються, 2 і 2 скорочуються, залишається, виходить у нас просто корінь із 3х плюс 4. Відняти х в квадраті на 2 від мінус 1 до 4 дорівнює. І тепер ми з вами будемо підставляти. Так, отже, спочатку по формулі Ньютона Лейбніца 4 підставляємо. Корінь квадратний, давайте одразу 3 замість х 4 буде 12 плюс 4, відняти 4 в квадраті, це 16 на 2. Мінус, підставляємо тепер мінус одиничку. Що у нас буде виходити? Мінус 3 плюс 4 під першим корнем, якщо мінус одиничку підставлю. Мінус 1 в квадраті, це буде просто 1 друга виходить. Дорівнює. Рахуємо з вами. Під першим коренем у нас з вами 16, корінь із 16 – 4. І одразу дужки знімаю. Мінус 4, 16 других – це мінус 8. І зняли дужки. Так, тут що у нас виходить? Під другим коренем у нас виходить одиничка. Корінь з одного таки буде 1. Виходить мінус 1 і плюс 0,5. Половинка – це 0,5. Зводимо з вами, давайте оці цілі. 4 мінус 8 – це мінус 4, і мінус ще 1 – це у нас виходить з вами мінус 5, додати 0,5, і відповідь буде мінус 4,5. Все, розв'язали другий інтеграл зі складеною функцією. І останнє завдання, п'яте, високий рівень показувати не буду, там ті, хто зможе, то і зможе, бо якщо я покажу, по аналогії ви зробите високий рівень. Так, останнє п'яте, нам треба порахувати площу фігури, обмеженої графіками. Пишемо з вами. Отже, п'яте. 5. Площа невідома. Якщо відомо, що вона обмежена такими графіками 4, так, 4 мінус х в квадраті і y дорівнює 2 мінус х. Так, у нас перший графік, якщо х в квадраті, це у нас парабола.
Перед старшим коефіцієнтом з х в квадраті в мене мінус, значить вітки в неї направлені вниз. І до х в квадраті додається 4, наш 4 додатнє, тому у нас вгору подимається на 4 одиниці. Давайте будувати. Стандартна парабола в координатах 0, 0. Тут ми на 4 піднімаємо вгору і вітки опускаємо вниз. Так, проходить через ці дві точки і через оці дві точки воно буде проходити. Якщо у вас є шаблон параболи, то по шаблону обводимо це, я 100% можу сказати, через які точки проходить. Так, раз побудували нашу параболу, y дорівнює 4 мінус х в квадраті. Так, другий графік – це у нас з вами пряма. Для прямої достатньо мати дві точки. Давайте візьмемо х і порахуємо y. Ну, що ми можемо взяти 0, давайте і 1. Якщо x0, то y2, якщо x1, то y також 1. Так, 0 по х, 2 по y знайшли раз точка, от координат, по координатам, і 1, 1. 1, 1, 2 точка. І тепер через ці дві точки проводимо з вами олівцем під лінійку пряму. Так, трішечки в мене вона не зовсім. Зараз я її підправлю. Отак, о, так вона проходить. Так, давайте виділю зеленим кольором, щоб ви бачили. Ось ця пряма, ось вона з'явилася. І ми рахуємо з вами, виходить, оцю площу фігури, яка створилася у нас між ними, обмежена. Можна побачити, що вона у нас повинна ж тут проходити від мінус 1 і виходить у нас до 2 розтягнулася. Якщо сумніваєтеся, перевіряйте, прирівнявши дані наші функції між собою. Давайте, я можу це перевірити. Прирівнюю обидва y. 4 мінус х у другій дорівнює так само, як 2 мінус х. Тоді у нас є квадрат, уже всю в одну сторону переносимо. Давайте вправо, буде х в квадраті мінус х, і виходить мінус 2 дорівнює 0. Зведене квадратне рівняння за теоремою Вієта, сума коренів х1 плюс х2 дорівнює 1, добуток коренів х1 на х2 дорівнює мінус 2. Це якщо у вас некоректно побудовано, ви сумніваєтеся, треба перевірити, від чого до чого наша фігурка розтягнулася, площу якої ми шукаємо.
У нас виходить дійсно мінус одиничка і двічка. Мінус 1 плюс 2 – це 1, наприклад, все. Тобто я коректно побудувала, ми можемо бачити, що ось воно розтягнулося від мінус одиниці до двічки. Наша ця фігурка замальована, заштрихована, от вона протягнулася. Так, тому давайте складаємо з вами інтеграл. Отже, площа дорівнює інтеграл від мінус 1 до 2. У нас з вами є в кінці підручника формула, що ми повинні відняти від функції, яка вгорі, в мене обмеження вгорі створює парабола, а обмеження знизу, низ створює пряма. Отже, від верхньої функції виходить від нашої параболи 4 мінус х в квадраті. Віднімаємо, да, нашу з вами нижню функцію, яка дає обмеження знизу. І 2 мінус х. Беремо в дужки, тому що ця функція виражена многочленом. Не забувайте про це. Так, dx дорівнює. Ось від верхньої віднімаємо нижню. Спочатку давайте спростимо. Отже, це у нас інтеграл від мінус 1 до 2, розкриваючи дужки, що в мене буде виходити просто 2, 4 мінус 2 буде 2, мінус х в квадраті подібних немає, так і залишиться, і мінус на мінус буде плюс х, dx. І тепер давайте інтегрувати. Так, у нас шукаємо з вами, давайте первісну. Первісна від 2 – це буде просто 2х. Мінус первісна від х в квадраті – це х в третій на 3. Додати первісна від х – це буде х в квадраті на 2. Нічого не скорочується, від мінус 1 до 2. Обчислюємо за формулою Ньютона-Лейбніца. Спочатку верхнє число підставляємо. 2 помножити на 2 мінус 2 в третій поділити на 3, плюс 2 у другій поділити на 2. Відняти. Підставляємо мінус 1. 2 на мінус 1. Відняти мінус 1 в третій на 3. Додати мінус 1 в другій на 2. Дорівнює. Обчислюємо. Що там у нас з вами в перших дужечках виходить? 4, 2 в третій – це 8, мінус 8 третіх. 2 в другій – це у нас 4 поділити на 2 плюс 2. Відняти. Тут у нас мінус 2. Мінус буде залишатися, і попереду ще мінус, тому мінус 1 третя плюс 1 друга. Так, давайте розкривати дужечки.
Ну, по-перше, що там у нас 4 і плюс 2, це буде у нас залишатися 6, мінус 8 третіх. Розкрила перші дужечки, розкриваємо другі. Плюс 2 виходить, плюс 1 третя виходить, мінус 1 друга виходить. Дорівнює. Дорівнює. Так, ну давайте зводимо тепер. Так, вибачаюся. Так, що тут зробила? Ага, тут мінус, не мінус, вибачаюсь, тут був плюсик. Потеряла, а тут тоді мінусик, коли ми розкриваємо мінусик. Так, і тепер давайте будемо зводити. Виходить, що у нас 6 плюс 2 – це у нас 8. Мінус 8 третіх і мінус 1 третя. Разом це мінус 9 третіх і мінус 1,2. Виходить, що у нас 8 відняти 3 і відняти 0,5. Це 5 мінус 0,5 дорівнює у нас 4,5. Все, ми порахували з вами площу цієї трапеції. Останнє завдання буде високого рівня, вже показувати не буду, тому що воно розв'язується аналогічно, якщо я покажу. А мені треба знати, хто дійсно високого рівня. Все, наступний урок у нас контрольна робота. Бажаю успіхів вам, на все добре. До побачення.